Володимире Івановичу, в січні дві тисячі одинадцятого року президентом України Віктором Федоровичем Януковичем підписано Закон України про доступ до публічної інформації. Що зроблено Ізюмською районною державною адміністрацією за цей період щодо виконання вимог цього закону?
Насамперед, головою Ізюмської райдержадміністрації підписано цілу низку розпоряджень, якими передбачається виконання вимог зазначеного закону, визначено відповідальну особу, визначено місце для роботи запитувачів інформації і підготовлено сайт районної державної адміністрації до відповідної роботи. Тобто кожен громадянин України має можливість ознайомитися з роботою райдержадміністрації, безпосередньо заходячи на сайт Ізюмської райдержадміністрації.
Яким чином громадяни можуть оформити запити на інформацію?
В Ізюмській райдержадміністрації в фойє розміщені інформаційний стенд, розміщений інформаційний стенд, на якому кожен бажаючий може ознайомитися з тим, з тими вимогами, як можна оформити інформаційний запит. До того ж, я хочу повідомити, що інформаційний запит можна відправити на поштову адресу Ізюмської райдержадміністрації, площа Центральна, один. Можна передати інформаційний запит за телефоном два десять сорок три. Можна передати інформаційний запит на електронну адресу райдержадміністрації. Також, якщо громадянин хоче особисто прийти і принести свій запит, він може звернутися до приймальні або до відповідального працівника, який займається доступом до публічної інформації, з проханням прийняти його запит.
Чи оприлюднюється Ізюмською районною державною адміністрацією інформація у відповідності до статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації?
Так, така інформація оприлюднюється на офіційному сайті Ізюмської районної державної адміністрації. Цей сайт було розроблено ще до часів виходу зазначеного закону, але ми його удосконалили, по-своєму переробили, і зараз він працює у тому вигляді, який вимагає закон про доступ до публічної інформації. На цьому сайті ви можете ознайомитися з основними напрямками діяльності Ізюмської районної державної адміністрації, а в тому числі там розміщені інформаційні відомості про керівництво райдержадміністрації, про структуру райдержадміністрації, про контакти. І що, на мій погляд, найбільш важливе, там також є і розпорядження голови райдержадміністрації, які виходять за останній період, і будь-який громадянин України може ознайомитися з ними, не виходячи, так скажемо, зі свого робочого місця, тільки заходячи на інтернет-сторінку нашої райдержадміністрації.
Скільки запитів за останній період надійшло до Ізюмської районної державної адміністрації?
Ну, запити е, надходять е, до Ізюмської райдержадміністрації е, періодично, але е, не в такій значній кількості, як ми очікували е, м, з моменту виходу цього закону. Е, В дві тисячі одинадцятому році у нас було вісім запитів, за п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року надійшло шість запитів.
Володимире Івановичу, яку інформацію найчастіше вимагають запитувачі і що взагалі ви хотіли б сказати ізюмчанам, е, жителям Ізюмського району, які бажають більше знати про діяльність районної державної адміністрації?
Найбільш запитувана інформація – це інформація, яка стосується фінансової діяльності Ізюмської райдержадміністрації. І я хочу сказати, що Ізюмська райдержадміністрація завжди була відкрита у своїй діяльності. Ми намагаємося вдосконалювати цю роботу. І я пропоную, запрошую запитувачів інформації е, скористатися можливістю отримання необхідної інформації на офіційному сайті Ізюмської райдержадміністрації, на інформаційному стенді, де розміщено все те, що вам буде потрібно.